Книга Товита, розділ 3. І в моїй душі зродився глибокий смуток, і я, зітхнувши, заплакав і, стогнавши, почав молитись. Ти, справедливий Господи, й усі Твої діла справедливі, усі Твої путі – милость і правда, Ти – суддя світу. Отож і нині, Господи, згадай мене й споглянь на мене, не карай мене за мої гріхи та за провини, ані за ті, що ними мої предки перед Тобою согрішили, не слухавши Твоїх наказів. Ти видав нас на грабування, у неволю та на смерть, на притчу й на глум, на ганьбу усім народам, серед яких Ти нас розсіяв. І нині численні Твої суди правдиві, коли караєш мене за гріхи моїх предків, бо Твоїх заповідей ми не чинили і по правді перед Тобою не ходили. Отож і нині роби зо мною, як Тобі завгодно. Вели забрати мою душу, щоб я із поверхні землі зникнув і став землею знову, через те, що ліпше мені вмерти, ніж жити. Наслухався я вже дорікань брехливих, і печаль велика мене огорнула. Вели, Господи, щоб я звільнився від цієї нужди. Звільни мене на місце вічного спочинку і не відвертай, Господи, свого обличчя від мене, бо ліпше мені вмерти, ніж дивитись на ті великі злидні життя мого, та й не чути отих образ. Того ж самого дня сталося, що й Сарі, дочці Рагуела, який жив у Екбатані в Мідії, довелося слухати докори від однієї з слугинь свого батька, тому що вона була віддана сімом чоловікам, яких Асмодей, лихий демон, убив перед тим, як вони були з нею, як то, звичайно, буває з жінками. Слугиня їй дорікала: «То ти вбиваєш твоїх чоловіків. Оце вже за сімох була віддана, ані від одного не дістала єси імені. Чого ж то нас бити за твоїх чоловіків, того, що вони померли? Іди геть за ними, щоб нам повік не бачити від тебе ні сина, ні дочки».
І сумно стало тоді на душі у Сари. Заридала вона, вийшла на гору до батькової світлиці і хотіла повіситись, але, роздумавши, сказала: «А що, як моєму батькові будуть докоряти й скажуть: однісіньку дочку мав єси любу, та й та повісилася з горя. Цим я звела б на старість батька зо смутком у могилу. Краще мені не вішатись, а просити Бога, щоб померти й тих докорів ніколи за життя свого не чути». І в той же час простягла до вікна руки й почала так молитись: «Благословен єси, о Боже милосердний, благословенне ім'я Твоє повіки. Нехай усі діла Твої благословлять Тебе повіки. І сьогодні моє обличчя звернене до Тебе, і очі мої дивляться на Тебе. Вели, Господи, мене забрати з цього світу, щоб мені більше не чути докорів. Ти ж знаєш, Господи, що я невинна, ніякий чоловік мене не доторкався. Я свого імені не збезчестила, ні імені мого батька в краю мого вигнання. Я одиначка в мого батька, і другої дитини він не має, щоб його спадкоємцем бути. Не має він ні близького брата, ні родича не має, щоб мені зберегти себе йому за жінку. Померло в мене вже 7. Навіщо ж мені далі жити? Коли ж тобі не вгодно мене вбити, поглянь на мене, змилуйся надо мною, щоб мені отих докорів більше не чути. Молитва обидвох була вислухана одночасно перед славою Божою, і був посланий Рафаїл, щоб вилікувати обох їх. У Товита зняти з очей більма, щоб він міг знову бачити світ Божий, а Сару, дочку Рагуела, віддати за жінку Товії, синові Товита, і звільнити її від Асмодея, лихого демона, бо вона Товії належала перед усіма іншими, які хотіли б побратися з нею. Того ж часу Товія повертався з надвору до хати, а Сара, дочка Рагуела, сходила з верхньої світлиці.